Вітаю вас, брати та сестри, дорога Церква Ісуса Христа. Сьогодні перед нашою молитвою хотів би пороздумувати над місцем Слова Божого, яке записано в Євангелії від Матвія, 8 розділ, будемо читати з 5 тексту. А коли він, тобто Ісус, до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник, та й благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає. Він говорить йому: Я прийду й уздоровлю його. А сотник йому відповів: Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І кажу одному піди, то йде він, а тому прийди і приходить. Або рабові своєму зроби те, і він зробить. Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним. По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісааком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої. Там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, як повірив ти, нехай так тобі й станеться. І тієї ж години одужав слуга його. Зверніть увагу, як звертається сотник до Ісуса Христа. Він говорить: Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Він розуміє, хто такий Ісус Христос, що це не просто людина, і він розуміє своє становище, свій статус. І він проявляє смирення, смирення перед Ісусом Христом. Брати і сестри, чи завжди ми розуміємо, хто ми є, а ми є прості, звичайні, смертні і грішні люди, і хто такий наш є Небесний Батько, наш Творець, який нас безмежно любить, який про нас турбується.
І ми є Його вінцем творіння, але ми не є на рівні з ними. І в нашому житті також повинне бути оте смирення до Господа. Адже Біблія говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І щоб це смирення ми також проявляли до людей, які є біля нас. Наступне, що хотів би звернути увагу, Ісус Христос був здивований. Чим? Вірою цього чоловіка. Сотник, він чув про Ісуса Христа, він десь знав, що Він є великий вчитель, робить великі чуда. І він на цьому не зупинився. Він прийшов і попросив в нього допомогу. Ми, християни, також маємо мати цю віру. Віру не просто як знання про Бога, як те, що є Бог, Він є наш Творець, а живу віру, віру, яка є діяльна. Розповідаю таку історію: в одному селі була велика засуха, не було дощу. І в неділю пастор сказав, наступної неділі у нас буде велике зібрання і буде велика молитва про те, що Бог послав дощ, щоб у нас був урожай. І коли всі люди прийшли в церкву, прийшла одна дівчинка, в неї була з собою парасолька. Її запитали, чому ти взяла парасольку? Засуха. Вона сказала, сьогодні ж ми будемо молитися про дощ, і я вірю в те, що Бог дасть дощ, я не хочу намокнути. Нехай наша віра буде подібна до віри дітей, як вони щось просять батьків, і батьки їм дають, і вони вірять в те, що батьки їм це дадуть, якщо будуть мати можливість. Щоб Бог був здивований хорошим подивом, коли Він бачить наше життя. І останнє таке підбадьорення. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу до заходу і засядуть у Царстві Небеснім. Будуть люди, які прийдуть від сходу до заходу. Це будуть не вибраний Божий народ, це будуть язичники, це будуть погани, і це будемо ми, брати і сестри. І прийде час, коли ми, ті, хто віримо в Ісуса Христа, будемо в небі. Нехай ці слова будуть для нас підбадьоренням, щоб ми були смиренними людьми, щоб ми були людьми віри, і хай нас Бог благословить. Амінь. Помолимось.